Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І так, мої дорогенькі, дивимося. В першу чергу, спочатку дивимося енергії дня, потім можете вибирати одну з трьох індивідуальний розклад і <clears throat> карта надії. Такий план у нас на сьогодні. І так, енергії дня на сьогодні. Чомусь я бачу, дві хочуть. Зараз ми подивимося. Дивіться, колісниця. Колісниця, вона зазвичай це енергія, потужна енергія завоювателя, освободителя. <laughs> Я шуткую. Да. Дивіться. Хоч і енергія вперед, так, нелегко. Ось, карти показують. Ось це те, що було у Харківській області, це було порівняно з теперішнім, то були квіточки. Тепер, ви бачите, ідеш важче. А ми чули від військових, що дійсно наступні, це не так легко, тут іде важче. Все зібрати докупи, тримати, це все, ви знаєте, нелегко. Там, де довго була ситуація підвішена, там, де, ну, ви розумієте, не хочеться це знов про це говорити, але це принесли в жертву. Ту територію, яку принесли в жертву, ну так можна сказати, не обов'язково це слово в слово, але карта показує, це жертвенності, це люди, як би так сказати, в підвішеному цьому стані, коли неможливість, це, знаєте, загнані в куток. І ось зараз почнеться рух саме на тих територіях, які довго були, які з початку війни, тому що ця карта може показувати від півроку до року, щоб ви це розуміли. Ось, бачите, це нелегко. Ця карта показує важкої ноша, тобто тягар з одної сторони, з другої сторони, бачите, як він несе все у купі, зібрати все докупи. Тобто підготувати військових, обмундірувати їх, тим більше, що зараз йдуть холода, це вже не та жара, яка була, вже похолодало, їх треба вдягнути, їм треба водонепроникаючі, тому що йдуть зараз дощі. Розумієте, ось це підготувати цю, я так скажу, не контрнаступ, а як це називається, визвольна атака. Да? Щоб це підготувати конкретно, як показує колісничий, треба багато зібрати. Це потрібен ресурс, це потрібен час, щоб це все охопити. Це не так легко. Але, мої дорогенькі, ви бачите, вони на поготові. Колісниця завжди на поготові. Можливо, ще не зараз, але вони готуються. Ось так я це бачу. Енергія йде така підготовча. Ось. Ще раз повторю, ресурси збираються. Все для цього. Чекається момента, коли це все зібреться, коли це все підготується, щоб вправно, так само, як і на Харківській області, так як і на Харківській області, так само, щоб це швидко пройшло, щоб це з найменшими втратами, це теж треба підготуватися. Ось, і наразі, будемо так говорити, наразі про це і думаються, наразі про це і планується, мої дорогенькі. Ось. Так що чекаємо, чекаємо наших військових з їхніми діями. І, що я забрала карти? Так, тепер давайте дивимося особистий розклад. Мої дорогенькі, я хочу вам подякувати за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Це підтримує канал. Це мені дає енергію ніби назад. Мені дуже приємно читати. Ось. Тому щиро-щиро вам дякую, великий вам уклін за підтримку. Ось, і дивимося особистий. І так, кожний вибирає собі одну карту і вперед будемо трактувати. І так, перша, друга і третя позиція. Ось, в кого сьогодні день народження, хочу привітати, побажати щастя, здоров'я і дожити до кращих часів, коли Україна переможе. Ось, ну це бажаю також всім. І так, перша карта. Хто витягнув першу карту? У вас сьогодні місяць. А ви знаєте, ця карта нелегка. Чому? Тому що самої причини вашої туги, вашої, те, що на вас давить щось, якесь передчуття. Мені здається, я робила якось на днях для німців цю карту випадала. Це дуже таке, знаєте, ну, передчуваєш щось недобре. Ось, мої дорогенькі, Ви знаєте, якщо у вас такий стан, я завжди раджу прислухатися до своєї інтуїції. Інтуїція вам підкаже. Робіть ось цю техніку зняття тривоги. Вона є під кожним відео в описі відео. Я бачу від вас, отримую від вас і в приватному переписці, і так само ви мені пишете під відео, що допомагає. Я щаслива з того, що можу вам якось допомогти. Тут у вас таке, знаєте, давить на вас, тривога якась, незрозумілий стан. Ви ніби щось передчуваєте, але ви не знаєте, не бачите. Дивіться, щоб сьогодні вас ніхто не ошукав, не обдурив, не надув, як то сказати. Знаєте, будьте сьогодні обережні, не вкладайте ні з ким ніякі договори. Нікому нічого сьогодні не обіцяйте. І дивіться, хто вам сьогодні пообіцяє, він не виконає цю обіцянку. Тому скажіть, перенесемо розмову, наприклад, на завтра. Можливо, завтра буде кращий день. Сьогодні не найкращий день для просвітлення якоїсь ситуації, про вияснення якихось відносин чи ще щось. Ви знаєте, можливо, що хтось відчуває, що ваша друга половинка, наприклад, зраджує. Можливо. Але я так скажу, просто так ви не будете це відчувати. Значить, як то кажуть, немає диму без вогню. Тобто, можливо, є щось. А наша душа зазвичай вона відчуває дуже багато. Тому можете прийти до Ірини, <laughs> можете піти до іншого таролога. Тут немає значення. Ідіть до того, хто на вашій хвилі. Повірте мені, і ви, коли проясните цю ситуацію, а ви зрозумієте, так чи ні, зраджує, не зраджує, хтось вас підсиджує, можливо, на роботі. Ось, це така карта. Якщо ви відчуваєте, шукайте спеціаліста або таролога, як я кажу, або якогось психолога, щоб просто виговоритися. Можливо, вам просто треба виговоритися. Можливо, людина, яка не з вашого оточення, не задіяна, не зацікавлена, допоможе вам просто вислухати. Можливо, що просто вислухати, вам просто треба виговоритись. Ось така це карта сьогодні. Але я скажу відверто, не чекайте, коли вам буде гірше, тому що дуже часто, якщо у людини є якісь страхи, над ними треба працювати, тому що страх на страхові поганяє, і людина безпросвітно погружається у це болото. Ось тут воно є.
Ось, страшно вийти, інстинкт самозбереження, можливо, спрацьовує і тому подібне. Ось такий день, нелегкий, можливо, день, але завтра може бути вже інакше. Ось. Карта каже, краще сьогодні не висовуйтесь. Або дійте за інтуїцією. Тепер друга карта, мої дорогенькі. А друга карта у нас лицар кубків. Лицар кубків зазвичай це якісь гості, це якісь пропозиції, і це може бути якісь вісті, новини, листування, звістка якась хороша. Ну, кубків – це завжди хороша звістка. Бачите, як тут два ангелочка прислухаються. Ось. А тут іде лицар з пропозицією руки та серця, наприклад. Так? Можливо, вам сьогодні запропонують роботу. Можливо. Можливо, запропонують місце для дитини в дитячому садочку. Ще щось. Тут якась пропозиція. Це хороша, зазвичай це хороша пропозиція. Можете наважитись, можете діяти. Чекайте, можливо, гостей, приємних гостей, ось, з подарунками, з приємними подарунками. Можливо, що ви вирушаєте у дорогу. Може бути, що ваші військові, ваші рідні, які на фронті, наприклад, прийдуть на коротку перепустку. І це може бути. Ви знаєте, дуже приємно дивитися ті відео, коли приходять, теж я бачила десь вчора таке відео, коли звільнили Харківську область і до школи зайшли військові. Всі діти вскочили і почали тих військових обнімати. Ви знаєте, то така радість, це такий емоційний, от і це є так само, емоційний момент. Оце те ж саме, така радість переповнює ваше серце. Та людина, яка до вас прийде, та, яка... Це щось таке неймовірне, мої дорогенькі. Чудовий настрій, щастя переповнює. Ви знаєте, хочеться і співати, і плакати, і радіти, і танцювати. Ось якось так. Якось так. Дуже хороший день у вас сьогодні. І третя карта – вісімка кубків. Вісімка кубків – це зазвичай, коли, ви знаєте, людина вже набридло, що її ну як сказати, завтраками годують. Знаєте, людина зійшла пелена з очей. Людина не живе більше в ілюзіях. Це, знаєте, пелена спала з очей, і людина бачить реальність. Тобто, мої дорогенькі, хто вибрав сьогодні цю карту? Можливо, що ви вчора були тут. І вам ця пелена спала. Так, дійсно, наприклад, він або вона зраджує. Так, я живу, ви знаєте, можливо, що до цих пір ви жили так, ніби це не зі мною, це страшний сон. На кінець ви цей страшний сон побачили і бачите реальність. У вас ніби руки опустились. А ви не дуже, у вас є багато енергії, бо ви витратили на свою енергію, на підтримання цих ілюзій. Тому не дуже добре жити в ілюзіях, тому що дуже витрачається багато на ці ілюзії, щоб їх підтримати, а потім розчарування дуже велике, щоб ви це розуміли. Тому знімайте, от сьогодні у вас знімуться рожеві окуляри, мої дорогенькі. На жаль, але з другої сторони, на щастя. Чому? Тому що після цієї карти іде благополуччя, іде задоволення, задоволення самим собою, тому що ви пішли в рух. Ви не сиділи на місці і не очаровувались там кимось, своїм чоловіком чи своїми там рідними, близькими. Розумієте, чи ще якоюсь ситуацією, ой, у мене прекрасна робота, ви годували себе ілюзіями, наприклад, так? Це тільки наприклад, кимось або чимось. І ось ви взяли себе в руки, не опускайте руки. Йдіть до себе, шукайте свій шлях до себе, в першу чергу, знайдіть гармонію в собі, полюбіть себе, це дуже важливо, тому що людина, яка підживлює ці ілюзії, вона забуває про себе, щоб ви це розуміли. Знайдіть шлях до себе. І це якраз буде дев'ятка кубків, там, де ви будете задоволені собою, щасливі і задоволені собою. Тобто, не переживайте, піднімайте руки, закочуйте рукава, працюйте, шукайте свій шлях, саме свій шлях. Не старайтеся комусь догодити. Які би труднощі не були, ви повірте мені, якщо ви народились на цій землі, всі випробування, які падуть на вас, ви їх витримаєте. Треба тільки мати внутрішній оцей вогничок, оце всю силу внутрішню. Тому я завжди наголошую, підтримуйте себе в першу чергу. Ви, якщо сильна, ви зможете всі незгоди пережити. І так само і це.
Тому не очаровуйтесь нічим і ніким. Навіть Іриною не треба. Розумієте? Ось. Тільки собою. Тільки собою. Це не значить, що ви будете егоїстом. Ні. Я маю на увазі здоровий глузд. Людина, яка себе поважає, не дозволить нікому над собою насміхатися. Як ви будете до себе, так інші будуть до вас. Ось такі сьогодні карти, мої дорогенькі. Це я вам сьогодні налялякала. Отак. І так, дивимося ще карту надії, що нам порадить Таро веселки чи на кінці веселки. Ви знаєте, це не має значення. Зміст має значення. А як колода називається, ви знаєте, я цим не заморачуюсь. Чому мені головне, щоб я прочитала карти, щоб я вам донесла інформацію, ось, і щоб вас підтримати. А ця колода для того і є. Я тепер розумію, чому я минулого року, коли була в Україні, її купила. Я її майже рік не користувалась. От тільки ось з картою надії я почала нею користуватися. Ну, розумієте, це так от воно і є. Ви відчуваєте інтуїтивно, мені треба. Все, беріть. Коли ви от так думаєте, беріть. А там розберетеся в дорозі, треба чи не треба. Можливо, комусь подаруєте. І це було для того, ось ви маєте чуйку, що треба купити. Значить, купуйте. І так, надія на майбутнє для України. Ви бачите, дивіться. Скарб лежить вірніше, перед нами. Скарб на кінці веселки. От те, що я якраз тільки що хотіла казати, що кажуть, що справжня назва цієї колоди називається «На кінці веселки». Ніби ірландці, вони вірять, що скарб на кінці веселки. Ось, закопаний ніби, так? А у нас, бачите, не закопаний він у нас. Він у нас є. А веселка – наша перемога. На нашій перемозі, тобто, як ми тільки здобуємо перемогу, то скарби, знайдемо скарби. Кожний для себе, звичайно, знайде свій скарб. Хтось знайде кохану людину, хтось може повернутися в своє помешкання. Розумієте, у кожного свій скарб. Повірте мені, що і це й добре, що у кожного своє індивідуальне. Бачите, а тут у нас королева монет, тобто дійсно матеріальне. Нас чекає вільна, потужня, ви дивіться, не асоціюється вам ця карта з Україною? Ви бачите, які у неї потужні корні.
Мені це говорить про те, що Україна має міцну стару історію з великим корінням, з потужним корінням, мої дорогенькі. Ми колись, коли ще не було рашки, коли ще не було тих бандюгів, були тільки монголи, які нападали на нас, та турки. Ось. А була Україна дуже міцною, щоб ви розумієте. Щоб ви це знали. Ну, в принципі, я знаю, що ви це знаєте. Україна була колись дуже потужною. Ось. І ми відродимо. Ми все відродимо. Після нашої перемоги Україна буде мати стрімкий, як це називається? Стрімкий... Ой, як це називається? Ви знаєте, от слів. Вже, здається, пригадала багато слів. Розвиток. О, швидкий розвиток. Швидке підняття всього. Україна знову посяде своє місце. Вірте в це, мої дорогенькі. Ви знаєте, що на самому початку війни я казала, ми не тільки переможемо, а Росія розпадеться. Пам'ятаєте, я робила розклад на таро ангелів. В мене було інше таро ангелів. Десь півроку, 5 місяців назад я робила розклад, що чекає Україну. І я там казала, що Росія розпадеться неминуче. Я часто це наголошувала. Тепер, до речі, про це говорять американські політики, військові, знамениті журналісти світові говорять про це, що Росія розпадеться вже неминуче. А ми туди говорили. Для нас, можливо, це була казочка, але тепер про це вже говорять. Ми говорили туди про це. Просто я не є та людина, яка кричить гвалт. От, але ну, у мене голос такий. Це у мене наслідственність, як би це сказати. Родові шляхи в мене такі. У мене всі були крикливі. Колись, може, розкажу вам цікаву історію. От, ми повертаємося до свого коріння. Ми після перемоги все відродимо. У наші скарби повернуться назад. Можливо, не всі. Найбільший скарб. Не ті всі скарби та артефакти, хоча вони теж дуже важливі, так? Найбільший скарб – те нашої ідентичності. Щоб ми зрозуміли, хто ми такі, Це найбільший скарб, бачите, нашої ідентичності, нашої культури, нашої землі. Нікому не віддамо. Пішли вони всі лісом дрімучим і в сад. Нікому не віддамо. Хто прийде з мечем, той від меча загине. Ось, це було завжди у козаків таке, вислів такий. І цього разу буде так само. Мої дорогенькі, я вірю, що ми... Ви бачите, у мене таке враження і на сльозах, бачите, тут ніби татуїровочки, ось в неї, по всьому тілу. У нас повинно бути це викарбовано. Наша ідентичність, наша, най буде навіть мова, тому що мова нас відрізняє. Ви знаєте, я бачу відео від військових, дуже часто дивлюсь такі коротенькі, або в Тіктокові, або в Instagram. І ви знаєте, ось чуєш українську мову, навіть не дуже таку правильну. Я теж говорю не перфект українською, розумієте? Але чуєш українську мову, і ти відрізняєш, ага, це наші. А коли починають російською, то я шукаю якісь знаки. На руках пов'язка, щоб була синя. Дивлюся, і що за танки, які там у них знаки, розумієте? І трошечки irritieren, як би це, розгублюєшся. Розумієте? Тому ось це у нас має бути викарбувано. Наша історія, наша ідентичність. Це і є наші скарби, і ми повинні з гордістю до цього відноситись, мої дорогі. Дивіться, з гордістю, з впевненістю ми повинні цим гордитися. Ви знаєте, в мене аж настрій піднявся. А тут ця підвішена ситуація, яка в нас була, тому що ми знаємо, що повішений – це дуже часте значення жертви. Не робіть самі себе жертву, і нас ніхто не принесе в жертву, щоб ви це розуміли. Трошечки поясню, візьму час зараз і поясню вам. Дивіться, людина, яка жертвує чимось, приносять її інші в жертву. Не жертвуйте нічим. Не можна жертвувати, тому що вас принесуть в жертву. Тому от українців ми звикли жертвувати собою заради чогось. Не треба. Я не маю зараз на увазі те, що зараз вороги прийшли. Це зовсім інше, щоб ви розуміли. Це ми відвоюємо. Це не є жертвеність, це є перемога, це є віддають солдати життя за те, щоб їхні внуки, діти жили краще. Тому що, якщо ми зараз не переможемо, наші діти-внуки мусять. Але ми знаємо, та рашка розпадеться і Україна стане знову сильною, могутньою державою, мої дорогенькі. Ми розквітнемо, ми розпустимо свої коси, ми пустимо знову свої коріння, ми народимо нових патріотів.
Я маю на увазі нове покоління, маю на увазі, не нових патріотів. У нас патріоти були завжди. Ось. Мої дорогенькі, бажаю вам мирного дня. Бережіть себе, цінуйте себе, розумійте, будьте впевнені, я українець, я українка. Будьте всім, в цих словах не повинно бути ах, а що мені дала? Ви знаєте, я згадую дуже багато, а що мені дала ця Україна? А що ти дав Україні? Чи що ти дала Україні? До речі, це було до війни ще. От я пам'ятаю, були так, а що я маю це, а що мені дала Україна? От я, ви знаєте, я ніколи не розуміла тих людей. Це потребітелі, яким треба запхати глотку ковбасою, хлібом, будь-чим, гречкою, от. Інакше вони не заткнуться. Не будьте такими. Ну, я бачу, в принципі, такого вже нема. Ми пройшли величезну трансформацію, це ви знаєте, тому що ми часто дивилися розклади, і там була величезна трансформація. Вже на початку війни вона була. Люди міняються. Тому будьте впевнені, і розквітає. Розквітайте ви в душі, будьте, як сказати, впевнені, що ви українець, українка. Ось, і наша слава, наша мудрість, все воно вийде. Вже дивуються нами за кордоном. А колись ми були для росіян і, до речі, для 95-го кварталу ми були якимись недоділками. Згадайте, згадайте, як вони ржали з нас, ці КВНщики всякі і тому подібне. У всіх русських фільмах ми були хто? Ми були какой-то бідний, нещасний народище. Розумієте? От згадайте, ми не є такі. І оці рашисти, вони по всьому світі нас, як би це сказати, не в гарному світлі нас, що ми якісь недоділані, що ми якісь непонятно який отросток. А ми ось що ми є. І це жіноча енергія, щоб ви розуміли. Це є жіноча енергія. Щоб ви розуміли, яка різниця між чоловічою і жіночою. Чоловіча енергія – це розрушительна енергія. Жіноча енергія – це, як би це сказати, творча енергія. Це не значить, що чоловіки розрушають, але здібні до війни, ось, ну, ще поясню трошки вам. Люди, які мають більше чоловічої енергії, здатні до, тому що і жінки мають чоловічу, і жіночу енергію, так само і жінки мають і ту, і ту енергію. Щоб ви розуміли, але в кожного переважає якась. Рідко в кого вона наполовину там іде. Ось. І жіноча енергія – це і є материнство, це і є спокій, це і є затишок. Ось.
Але без чоловічої енергії не було би, як би це сказати, прогресу. Тому що жіноча енергія – це консервативна енергія, щоб ви розуміли. Гаразд, не буду більше вас затримувати. Бережіть себе, мої дорогенькі, мирного вам дня і разом до перемоги. Ми переможемо, ми знайдемо свій скарб, а він у нас перед носом, тільки дотягнутись. Щасти вам, мої любі, слава Збройним силам України. На все добре.